Ну, по-перше, ми дуже вдячні нашим Збройним силам, що ми сьогодні відіграли гру, що ми займаємося своєю улюбленою справою. Да, у нас сьогодні вийшла дуже важка гра. Знову ми создаємо дуже багато моментів, але ми їх не реалізовуємо. На жаль, рахунок 1-0, але ми взяли 3 очки, я вдячна дівчатам. І, <laughs> на жаль, трошки зараз залежить дещо не від нас. Ми чекаємо гру Полтава-Ворскла, Металіст Харків.
Ну, а як вам сезон цьогорічний взагалі?
Цьогорічний сезон, знаєте, він такий якийсь для нас важкий. Ми ну, де грали, де могли брати очки, от щоб зараз у нас було набагато нам легше, але ми не реалізуємо моменти. Гра з Шахтарем, там, де ми повинні брати були вдома у себе 3 очка, ми їх не взяли. Ми знову там создали дуже багато моментів, але ми їх не реалізували. На жаль, це у нас хромається реалізація моментів. Будемо над цим працювати. Дякую всім дівчатам, дякую, ми закінчили сезон, але ж кажу, що да, дещо залежить зараз, на жаль, не від нас.
Скажіть, Варвара, як вам сьогодні у новому амплуа нападника?
Сподобалося, але важко трохи, без підготовки. Тиждень тільки було підготовки. Ми налаштовувалися на цю гру, бо це остання гра в сезоні. Хотілося виграти, грали на всі 100%, але, як бачите, не вийшло виграти.
Сьогодні я рада була повернутися на футбольне поле, зіграти разом з Ладомиром, бо якось я звикла до цієї команди, дуже багато я грала з нею, молоді дівчата цікаві. І сьогоднішня гра нам видалась тяжкою, але ми боролися і, думаю, десь навіть не поступалися. Десь ми на рівних грали, але під кінець вже сили покинули. Мені трошки <laughs> було тяжко, сили покинули і, ну, такий якийсь пенальті теж незрозумілий. Тому я думаю, що це була достійна гра і ми боролись, ми молодці.
Що ж, Олегу, завершився поразкою матч останнього туру для Ладомира проти Колоса. Емоції від вас, був дуже великий кадровий дефіцит, зважаючи на участь великої кількості гравчинь у чемпіонаті світу серед школярів. Варвара Новікова навіть грала в нападі, незважаючи на свої воротарські функції. Емоції від вас, як оціните цю мінімальну поразку від Колоса?
Ну, вже до гри ми розуміли, що ми вже щось, і турнірна таблиця нам нічого не дає, ні туди, ні сюди. В Колосу потрібно було тих 3 очки, як бачите, як вийшло, що вони будуть грати в Лізі чемпіонів, зайнявши друге місце після нашого туру. А по грі старалися, готувалися, щоб пропустити мінімум, так і десь вийшло. Я думаю, що план на гру спрацював, там ситуація з пенальті. Я рахую, що з такою командою, як Колос, ми пропускаємо з пенальті, що більшість План на гру вдався. Неприємна тільки така сталася ситуація, що травмувалася лідерка команди і Вікторія Гірин. Наскільки мені відомо, що лікарі повідомили, що надрив бокової зв'язки. Тобто це, ну, сама неприємніша новина, тому що знов травма і знов відновлення, ну, дуже неприємно. А так по грі я задоволений.
Така розв'язка була цікава на горі турнірної таблиці. Наскільки от цікаво було, скажімо так, наскільки це було подразником для того, щоб навіть в такому складі боротися за очки з командою, яка у підсумку буде грати в Лізі чемпіонів?
Ну, бачите, так склалась така ситуація. Зрозуміло, що аби були ці семеро, що зараз тут зі мною, з нами, то воно було б, може, чуть-чуть по-іншому, а може було б ще гірше. Ну, це футбол, це жіночий футбол, тут не можна забігати наперед. Але я думаю, ну, в всякому разі нам було б легше, це 100%.
Як взагалі підсумуєте сезон, шосте місце для команди, другу половину сезону все ж таки вона змагалася з найкращими колективами, потрапила до верхньої шістки. Як оціните?
Ну, задача на сезон була виконана, я рахую, керівництвом, тому що коли починався сезон, так домовлялися, щоб залишитися в шістці. І я рахую, що ми виконали 100%. Шістці, ну, таким складом, як зараз у нас, ми лишилися в першій шістці, були дуже в другому колі дуже всі тяжкі ігри, там зіграли, ну, один раз обіграли тільки Кривбас, а так все, ну, кажу, так все, кажу, дуже, дуже тяжко, але я думаю, що діти, ну, наші, наприклад, ці 15-літні, 18-річні, що зараз тут вони взяли такий урок для себе, і наступний сезон, я думаю, вони стануть тільки сильніші і набагато сильніші.
Питання про наступний сезон, чи вже сформували якісь плани про те, як буде тривати підготовка до нього?
Ну, підготовка, ми зараз після 27-го відпускаємо дівчат на місяць, потім збираємося і будемо готуватися до наступного сезону. По кадровому складу, я думаю, що там нічого не зміниться, може когось підтягнемо з першої ліги, може когось з 15-літніх, кому виповнюється. Тобто плани такі, як кожного року, виховувати свою молодь і рухатись далі.